Бажаю здоров'я, рідненькі. Я Роман Кучинський, музична підтримка З С У. На місці працюємо. Знаєте, вчора спілкувався з бійцем п'ятдесят сьомої, кулеметником, яким ми робимо. До речі, у нас збір для них на антидронову рушницю. І це ми на днях уже зробимо їм рушницю, гарні набої. Все для кращих людей. У людини п'ятеро дітей. Він не знайшов собі жодної відмазки, щоби не стати і не боронити нашу землю, вашу, також ваше життя. Не забувайте про це. І коли проходять повз мене сто людей і один донатить, дуже гірко на це дивитись. Слава Україні, слава тим людям, котрі завжди з нами. У нас збір п'ятдесят сьома бригада, дев'яносто п'ята робимо буса, і я буду вдячний кожному, хто буде разом пліч-опліч іти саме з нами. Слава Україні!